Вітаю глядачів YouTube каналу Главред UA. В жовтні 25-го року росіяни вперше створили загрозу від російських фронтових засобів ураження для тилових міст у глибокому тилу, коли, власне, запустили КАБ по Полтавщині, який подолав дистанцію 120 кілометрів. Про загрози для великих міст за межами лінії фронту і засоби протидії ним ми обговорюємо з Валерієм Яковенком, директором DroneUA. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Якщо говорити саме про той самий от КАБ, я так розумію, це КАБ не в класичному його розумінні, це от певна модифікація того КАБа російського. Наскільки це загалом змінює ситуацію от, ну, в контексті загрози, власне, тиловим містам в глибокому тилу?
Якщо говорити про глибокий тил, то я б не сказав, що це щось змінює. Збільшується зона ураження безпосередньо по лінії фронту. Ми не можемо говорити наразі про якісь масові заходи, де ці каби саме модифіковані з новими модулями планування та корекції були б застосовані у великих кількостях, але тим не менш ми чітко розуміємо стратегію ворога допрацьовувати, створювати якісь нові засоби ураження, котрі б тримали нас у певним тиском. А ці каби, вони з точки зору можливості ураження, вони ні від чим не відрізняються від попередніх. Єдине, що змінюється, це дальність. Дальність фактично збільшується завдяки додатковим розробленим модулям, і тут критично є тим, що проти них потрібно працювати не проти самих кабів, а проти їх носіїв. Мова йде про необхідність все ж таки розповсюджувати по лінії фронту наші засоби ураження безпосередньо авіації ворога. І дефіцит тих же самих систем і засобів ураження у вигляді тих же самих патріотів та іншого стає більш очевидним, і ворог таким чином може створювати прецеденти, коли ті станції, котрі в нас є, буде фактично вимога перемістити їх ближче до лінії фронту, щоб уразити ті літаки, котрі використовують засоби ураження у вигляді кабів. А це постійні зміни, котрі відбуваються з точки зору побудови екосистеми протиповітряної оборони. Нічого нового, але, як завжди, з ворогом-терористом маємо збільшення кількості ризиків і маємо працювати над ущільненням і збільшенням власних можливостей щодо ураження таких повітряних цілей.
Чи правильно я зрозуміла, що фактично от у нас є таке, було там певний час, фігурувало поняття, як Патріот, як блуждаючий патріот, якщо я частіше зустрічала. Власне, тобто, я так розумію, що це поки що єдина така варіація, яка може ефективно протидіяти цим кабам поки що наразі, чи ні? Чи є ще якісь варіанти?
Я б не казав, що це єдина варіація, але, можливо, це найбільш ефективна варіація захисту з нашої сторони.
Угу. А, власне, які тоді, ну, якщо говорити про інші, загалом, що можна проти цих кабів, от, чим їх можна там подавити, чи
Коли ми говоримо про каби, особливо про модулі, котрі коригують свою траєкторію під час польоту за рахунок певної додаткової аеродинаміки, котра на них встановлена, то засоби протидії у вигляді ребів працюють найбільш ефективно в даному випадку, але це ми маємо прослідити і фактично почути від наших можновладців.
як їм протидіяти? Мгм.
Це один з елементів протиповітряної оборони, котрий може давати дійсно велику ефективність. Коли ж мова йде про інші засоби, то я б концентрувався все ж таки на питанні безпеки. Справа в тому, що безпека є основним пріоритетом по всій нашій протиповітряній обороні, і зараз як ніколи важливо прислухатися до сигналів повітряних тривог і фактично реагувати на них, знаючи, де знаходиться укриття, не ігноруючи можливості сховатися. І ці речі мають просто бути зрозумілі не лише тим містам, котрі знаходяться в безпосередній близькості до лінії фронту, але й тим, котрі мають відстань 100-200 кілометрів, вони є в зоні ризику.
Мгм.
Знову ж таки, нічого нового, але питання власної безпеки має бути, ми маємо ставитися до цього дуже критично.
Мгм. А з боку місцевої влади, відповідно, є якісь варіанти того, що на місцях зробити якусь засоб, розробити, можливо, систему чи засоби протидії цим кабам, щоб вони і принаймні не долітали, наприклад, саме до міст великих там і до населених пунктів.
Якщо ми говоримо про ініціативи місцевих органів самоврядування, то потрібно все ж таки сказати, що ініціативи по роботі проти такого типу повітряних загроз, вони є загальнонаціональними.
Мгм.
А вже ж гіпотетично можуть з'являтися певні ініціативи, котрі можуть підвищити рівень безпеки, але робота щодо знищення як кабів, так і їх носіїв має бути системною і запроваджуватися на рівні країни.
Ще одна загроза, яку от активно розтиражували в медіа, це була заява начальника служби безпілотних систем 13-ї бригади Хартії Ігоря Райкова про те, що, ну, за його словами, за 3-6 місяців російські FPV-дрони зможуть долати відстань у 100 кілометрів і, власне, також долітати до великих міст. От як ви розцінюєте такий ризик? Наскільки це реальна перспектива і дійсно, от які їм є засоби протидії, саме FPV?
З технічної точки зору FPV дуже важко відправити на таку відстань, навіть з використанням технологій повітряного старту, все ж таки відстань менша, ніж 100 кілометрів, і вона менша навіть ніж 50, але зона ураження, вона постійно зростає. Це те, над чим працюють і українські інженери, і вже ж найкращі розробки чи інновації копіює ворог. Тож можна дійсно казати про те, що зона ураження такого типу дронів може бути збільшена, але я б тут концентрувався не лише на технології FPV, але й на технологіях, котрі дозволяють навіть пристроям літакового типу долати великі відстані. І тут постає питання фізики, а безпосередньо радіозв'язку. Саме це є обмежуючим фактором, тому що для того, щоб виконувати ті чи інші терористичні завдання, ворог має тримати зв'язок з такими апаратами. І українська протидія в цьому питанні, знову ж таки, щільний захист за допомогою систем РЕБ, вона допоможе знижувати ризики і підвищувати безпеку українських міст. Про глибокий тил я б не говорив в даному випадку, я б говорив про розширення зони небезпеки по лінії фронту.
А в такому випадку, наскільки серйозно тоді вона може бути розширена? Якщо не 100 кілометрів, то от, відповідно, як може виглядати?
А ми маємо чітко розуміти, що всі досягнення України так чи інакше копіюються ворогом. Якщо Україна здатна досягати цілі на відстанях 50, 70, 100 кілометрів, то в певний перелік часу це зможе робити і ворог. Питання масштабування цих типів загроз, оскільки ми маємо робити максимум, щоб за рахунок санкцій ворог не міг отримати доступу до компонентів, котрі робив би можливим масовий запуск такого обладнання. Тож насправді не можна сказати, що це неподолаєма якась криза, але це очікувана еволюція засобів ураження ворогу.
Навіть якщо ці FPV, ну, далекобійні, якщо їх так можна назвати, з'являться в такому розрізі, от про який ми з вами говоримо, то наразі ну, питання, от те, що ви казали, питання саме масштабування, і, відповідно, є те, що, ну, їх буде на початку як мінімум не так багато, так?
А ви абсолютно праві. Коли перші прототипи чи продукти з'являються в українському мирному небі, то це точкові разові історії, де ворог прощупує ефективність інших пристроїв, а потім працює над їх масштабуванням. Станом на зараз ми не можемо сказати, що це щось масове, чи що навіть є певні передпосилки для того, щоб воно з'явилося. Але, знову ж таки, ми беремо за основу паттерн поведінки ворога. Він копіює. І якщо Україна щось робить, і це працює ефективно проти ворога, то ворог намагається адаптувати і використовувати такі самі технології.
Угу. І це так само стосується і тих кабів, про які ми говорили перед цим, так? Відповідно, та ж сама історія.
Коли ми говоримо про каби, це трошки інша історія, оскільки все ж таки у України більше арсенал тих рішень, котрі використовуються, робиться ставка на власне ракетне озброєння, на далекобійні дрони, на діпстрайки. З точки зору кабів, тут питання комбінації різних рішень, тому що в даному випадку ворог намагається використовувати наявні засоби, модифікуючи їх, щоб вони просто були більш ефективними.
Угу. Ну і основна проблема, в принципі, зараз, одна з основних, принаймні, яка зараз є в тилових містах, маю на увазі, це от, власне, їх враження шахедами, да, шахед-136 і їм подібними. От ми бачили от нещодавно заяву Зеленського про те, що про збільшення екіпажів бойової авіації, яке може бути допомагати перехоплювати їх, так би мовити, на ранній стадії. Наскільки це, от, на вашу думку, і яким чином, власне, наскільки серйозно мається розширити ці бойову авіацію, щоб, власне, от, мінімізувати ризики того, щоб дрони потрапляли до великих міст?
Ніколи не буде достатньо. Будь-яких засобів потрібно завжди безліч, для того, тому що жоден з них не дає 100% гарантії того, що повітряна ціль буде знищена. І це означає, що коли розробляються загальнонаціональні ініціативи щодо збільшення концентрації такого типу засобів захисту, то це просто підвищує рівень в тому чи іншому напрямку. Ці рішення ефективні, вони працюють в комплексі з іншими підрозділами, в тому числі з мобільними групами, в тому числі з дронами-перехоплювачами, і все це дає можливість підвищити рівень безпеки до максимуму, коли ми говоримо про тилові міста. А вже ж є складність в тому, що в нас величезна країна, у нас величезна територія і лінія фронту, котра є рекордною, коли ми говоримо, в принципі, за цю ситуацію, за поточну війну. Тож це насправді дуже важке завдання, де дуже критичним постає людський ресурс. Мало мати озброєння, мало обрати правильну техніку, котра буде знищувати ворожі шахеди, потрібні люди, котрі це можуть використовувати.
І якщо говорити також про засоби протидії, все ж таки я хотіла ще вам поставити одне питання. От буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що росіяни ну, тут є, приводиться приклад Тульської області, от, хочуть розміщувати аеростатну систему захисту від безпілотних апаратів. Відповідно, чи є з українського боку подібні, там, можливо, розробки, чи може йтися про якісь рішення аналогічні в даному випадку? Бо ми бачимо
З точки зору технологій аеростатів, ці технології, вони існують. В Україні є інженери, котрі постачають дане обладнання не лише з точки зору забезпечення власної безпеки. У нас є успішні приклади реалізації цих технологій на Заході. Є підприємські компанії, котрі постачають таке обладнання для Сполучених Штатів Америки, безпосередньо для армії США. І в певних напрямках, особливо коли мова йде про розвідку чи спостереження, ці технології працюють і працюють достатньо ефективно. Коли ж мова заходить про використання тактики Другої світової війни чи навіть Першої світової війни, то колись така практика існувала, чи буде вона ефективною, покаже лише час.
Ага. Тобто є вірогідність того, що згодом і ми можемо фактично до того в тому чи іншому вигляді прийти, так? Я правильно розумію вас?
Якщо цей інструмент доведе свою ефективність, то вже ж будуть використані всі можливі інструменти для того, щоб захищати міста. Але поки що ми таких заяв, якщо я не помиляюся, з української сторони не чули.
Які ваші прогнози стосовно того, що от зараз, якщо таким же чином Росія продовжуватиме обстріли тилових міст, власне, наскільки серйозна для нас тоді може бути загроза? І, власне, чи зможемо ми, ну, зважаючи на те, що зараз іде опалювальний сезон, власне, ефективно їй протидіяти найближчим часом? Чи маємо ми такі спроможності?
Ми маємо жити з тим розумінням, що йде війна і загроза є завжди. Чи стає вона більшою чи меншою, ми маємо дивитися на дії ворога, і ворог робить все можливе, щоб знищувати кожного українця і знищувати все, що знаходиться на українській землі. Тож ми маємо чітко розуміти, що рівень ризиків, він може збільшуватися, але паралельно з цим Україна робить максимум для того, щоб захищати свій повітряний простір. І відповідь, вона завжди паритетна. Тобто ми розуміємо, що системи розгортання протиповітряної оборони, вони відбуваються, і йде їх посилення, є розсередоточення території країни, і фактично створюються певні передумови, щоб захищати кожне українське місто. Чи стане нам важче цього опалювального сезону, чи буде холодніше цієї зими? На жаль, покаже лише час, і єдине, що можна сказати, ризиків не буде лише за однієї умови. Всі ризики зникнуть, якщо біля наших кордонів не буде скаженого ворога.